У селі Водички Хмельницького району сталася трагедія. Чоловік вивозив сміття за село автомобілем «Део Ланос». У машині було двоє синів. Здаючи автівкою назад, батько раптом почув крик старшого сина. Молодший Іванко, як виявилося, відкрив двері автівки і випав на дорогу. Батько загальмував, проте було пізно. Хлопчик загинув під колесами автівки.
Забежал Петя ко мне сюда вот во двор, и Витя, Ваньки нету. Я говорю, ну ты успокойся, сейчас поедем искать, потому что мальчишка такой, что шустрый, хороший, очень, очень славный мальчишка. Он говорит, Витя, я случайно Ваньку машиною переехал.
Вбиті горем батьки, не втрачаючи надії на диво, повезли сина до місцевого фельдшера. Проте допомогти тут вона була безсила. Медик викликала карету швидкої допомоги.
Крові дуже багато. А так, каже, так вроді ціленький, ну, щоб так, голова дуже побита, ну, розбита, видно, вдарився об землю головою. Чуть-чуть, каже, там сердечко б'ється. І, ну, повезли, звичайно, почали по лікарнях його там. Швидка дуже швидко зреагувала, звичайно, дуже швидко зреагувала.
У Хмельницькій обласній лікарні, куди доставили дитину, лише констатували смерть хлопчика. Отримані під час ДТП травми були несумісні з життям.
В морг судово-медичної експертизи була доставлена дитинка, яка після ДТП з важкою черепно-мозковою травмою, яка була несумісна з життям і була характерна для отримання під час ДТП.
Наразі правоохоронці перевіряють обставини ДТП. Вирішується питання про порушення або відмову в порушенні кримінальної справи за недотримання правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, що причинило смерть потерпілого. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
На даний час справу розслідує слідче управління УМВС, проводяться слідчі дії. Додатково буде вам повідомлено, які результати розслідування цієї справи.
Односельці вбитого горем батька вимагають у правоохоронців не порушувати кримінальну справу. Обіцяють всім селом прийти до суду, аби довести, що це був нещасний випадок.
Я думаю, що оце вже є та кара, яку він буде нести до кінця своїх днів. А тому, якщо це можливо, на суді сказати, ми скажемо всім селом, захистити його.
Обоє батьків вчителювали в місцевій школі. 43-річний Петро і 27-річна Наталя побралися 3 роки тому. Іванко був первістком у сім'ї, а у дружини вже був син від першого шлюбу. У селі переконані, це нещасний випадок і подвійна трагедія. Люди проти суду над батьком Іванка.
Вони спокійні і хороші люди. І ми дійсно всі селом і Будемо боротися за це, щоб його не карали.
Він чекав синочка, напевно, так як ми чекаємо кожен сонця серед зими теплого, так він чекав свого синочка. Цей синочок народився. І це була його кровиночка, і в його 43 роки це була вся та надія, яку він міг, все покладав лише на цю кровиночку. І те, що могло статися, це, напевно, якась є Божа кара, але не те, щоб він міг зробити сьогодні те, що сталося.
Т.Сивоконь для Подільської панорами.